Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання полонені, що заважає звільнити наших людей із російського полону, визволити. Тут дуже гарно будуть звістки. Мають повернути полонених, які мають поранення. Це військові люди, військових. Мають повернути. Так, додому повернути. Це єдине, що заперечую. Більше ніщо не заважає повернути наших людей в Україну. Відкриваю всі шляхи, всі дороги. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, все добре. Заперечую весь негатив, заперечую, відкриваю шляхи військовим Україні, що в полоні, на повернення додому. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть росіяни тримати наших людей. Відкриваються всі шляхи на повернення. Буде так. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, заберіть всю небезпеку від наших людей, від військових, одверніть. Буде повна перемога України над Росією і повернення всіх наших людей, всіх полонених. Буде так. Так буде. Перекриваю. Так, всі перешкоди забираються. Відкриваю всі шляхи на повернення. Буде так. Нема жодної перешкоди. Буде так. Все, що заважало, забираю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути наших людей з російського полону, визволити всіх військових, а також цивільних і дітей, українців, повернути в Україну. Буде так, буде так, буде так.
Будуть повністю повернуті всі люди в Україну. Буде так. Так, має відбутися обмін. Мають зараз повернутися військові. З важкими пораненнями також. Дякую за увагу.